Всім привіт! Сьогодні у нас друга частина відео про консоль Nintendo шістдесят чотири, яку я виграв на аукціоні Violity. Хто не бачив першу частину, рекомендую подивитись. Там ми цю приставку розпаковували та тестували. І вона у нас в ось такому корпусі оригінальному, з відсутніми кришками, нижньою і верхньою для джамперпака. І ось якось я шукав щось цікавеньке на Aliexpress та натрапив на новий корпус для такої приставки. Я його замовив і сьогодні ми його будемо встановлювати. Ось таку коробочку я отримав з Aliexpress. Це у нас повністю новий корпус від компанії BitFunX, або це вже його клон. Достовірно я не знаю, бо ніякого логотипу BitFunX тут немає. Один раз корпус до приставки я з Aliexpress вже замовляв. Це було до PlayStation один версії Slim. Також є відео в підкасті, можете подивитись, а на цей раз до Nintendo шістдесят чотири. Ось так виглядає коробка, такий блупринт консолі і показано, що в комплекті. Давайте розпакуємо, подивимося, як це все виглядає, встановимо його на консоль, ну і оцінимо, яка ж якість у китайських корпусів. Коробка дуже гарна, оригінальна, е- упакована гарно, тому давайте розпаковувати. Ось такий я вибрав колір. Та, в принципі, і не просто так. Зазвичай такі корпуси коштують десь в районі тридцяти доларів. А ось саме цей корпус вийшов мені вісімнадцять доларів. Тобто десь в районі з купоном шістсот гривень я заплатив. І отримаємо повністю ось такий зелений прозорий новенький корпус. В комплекті у нас самі частини корпусу. Тут є також ось ці кришки, яких в мене не було, верхня, нижня, ніжки і кріплення для А В-виходу. Також у такому секретному компартменті, який відділений від основної частини, лежать всі аксесуари, які нам необхідні для установки. Тут у нас е, деталі для роз'єму картриджів. Також китайці нам за таку ціну навіть дають комплект інструментів. Е, це у нас дві викрутки, хрестова і, і ще більша хрестова. Я думаю, що непогано пригодиться. Ну і що саме цікаве, це у нас ось такий, ось така викрутка під геймбіт. Часом мені не вистачає, так як в наборі iFixit ось такі короткі біти, які буває, що не достають. Ну, GameCube такою викруткою не розбереш, хоча вона навіть дістається і переставляється на більшу геймбіт. Ну це вже прям, прям топово. Пригодиться.
Далі у нас набір гвинтиків ось таких китайських і пружини під слот для картриджів. Також ось такий пакетик, який на Aliexpress вам не покажуть, тому що тут знаходяться логотипи е, Nintendo. Зазвичай на фото їх немає ніколи, але в комплекті ось такі шильди, пластикові, тверді, з гарним принтом, повністю нові. Також ніжки і ось такі фейкові серійки на обидва місця на консолі. Ну і ось цей шилд у нас клеїться наперед консолі і виходить повністю комплектна у нас приставка. Давайте встановлювати. Почнемо з розбірки нашої приставки. І, можливо, навіть спробуємо це зробити інструментами, які нам дають в комплекті. В принципі, виглядають вони непогано, тому я думаю, болти ними не позлизуються. Але побачимо по ходу ремонту. Починаємо з виймання джампер-пака з нашої приставки. Для цього використаю лопатку. Ось так легенько він виймається. Джампер-пак оригінальний, тому будемо його ставити. Ну і вже розбираємо сам корпус. Починаючи з нижньої частини, викручуємо болти, які тримають нижню частину разом з ось цими ніжками. І знімаємо частини корпусу. Для цього використаємо саме ось цю комплектну китайську викрутку. Викрутили шість болтів, знімаємо пластикові ніжки і можемо знімати верхню частину консолі. Ось так це все виглядає. Тут у нас все вже в зборі з слотом, кнопками, тому знімається однією частиною. Далі необхідно викрутити ось цей роз'єм для АВ-порта, ну і вже саму плату консолі. Починаємо з кріплення. Відкручуємо гвинти, які тримають порт блока живлення. Ну і самі гвинти, які тримають плату на корпусі. Комплектна викрутка непогано з цим справляється. Також у нас два гвинта тримають роз'єм для картриджів і також плату на корпусі.
Знімаємо два гвинтика, які тримають джампер пак, і можемо повністю знімати плату однією деталлю. Ось так вона знімається і разом з нижнім і верхнім екраном, з охолодженням, тут нічого нам відкручувати не потрібно. Також знімається ось це кріплення, і у нас залишається нижня частина корпусу. Можемо подивитися, як зібрати нижню частину нової, нового корпусу відразу і, і вже приступити до її збірки. Також можна відразу почистити нашу платку, поки вона розібрана, і починати вже збирати її в новому корпусі. Почистив трошки платку від пилу та бруду, наскільки це можливо, і приступаємо до збірки консолі. Якщо ж ви хочете ультра-ефект прозорості, можна взагалі зняти ось ці металеві екрани, і у вас навіть буде видно всі компоненти плати через корпус. Я ж залишу як в оригіналі і будемо збирати. Беремо нижню частину корпусу, переставив я металеві елементи з оригінального, встановлюємо нашу плату. Для цього нам потрібна також ось ця деталь, яка пропускає світло від діода і ставиться ось таким чином. І тоді вже встановлюється сама плата. Також нам потрібно ось це саме кріплення для ей ві аута, яке ми встановлюємо, яке ми встановлюємо ось сюди. Так, встановили. Беремо в комплекті болти, які йшли з корпусом, бо я не впевнений, що співпадуть різьби, які були задумані виробником. Тому ризикувати не будемо. Два маленьких болта вкручуємо в джампер пак. Гвинтів хрестоподібних, до речі, в комплекті чомусь дуже мало, всього чотири штуки. Я так розумію, два під слот для картриджа і, і два ще кудись, правда, не знаю куди. Тому е, будемо також використовувати і оригінальні. Ось такий вигляд має ця вся зібрана конструкція. Е, білі ось ці гвинти взагалі не хочуть вкручуватись в цей корпус, в них інша різьба, тому використовувати їх я вам не раджу. Нижня частина у нас зібрана, переходимо до верхньої. Щоб зібрати її, нам необхідно ось це кріплення для роз'єму картриджів, дві шторки, ну і також всі кнопки. Почнемо з кнопок. Е, так, це у нас кнопка Reset, яку ми просто вставляємо на своє місце.
Ну і кнопка Power. Все в нас рухається, нічого не заважає. Далі, далі ставимо шторку для картриджів. Для цього нам знадобляться також ось цих дві пружинки. Пружинки встановлюємо відразу на шторки. Так, шторки у нас стають ось таким чином. Одна у нас довша, одна коротша. Тому займають своє місце. Приміряємо. І тоді можемо встановити ось ці пружинки. Одну ось так. Потрібно, що вони у нас пружинили в потрібну сторону. І також іншу. Це є, ось так це виглядає. Беремо наш тунель для картриджа. І якось це все треба ще затиснути. Ось таким чином. І прикручуємо двома гвинтами комплектними, які я викрутив з плати, бо їх не вистачає. По одному на кожну сторону.
Слот прикрутили, тепер у нас шторки відкриваються і можемо з'єднувати обидві частини корпусу. Ставимо кришку, перевіряємо, чи все у нас сходиться, а воно у нас сходиться. Перевертаємо і закручуємо вже ось ці болти під зірочку, але комплектні, які йшли у нас з корпусом. З нижніми болтами не забуваємо про наші ось ці ніжки пластикові. Ставимо їх і тоді вже болти. Так, всі болти ми закрутили. Ставимо заглушки на порт екстеншена. Ставимо джампер пак на своє місце і його кришку. Ось так вона гарно сюди стає. Далі клеїмо логотип Nintendo. Він у нас відразу на клейкій основі. Ось так сюди клеїться, на ньому захисна плівка, потім можна здерти, бо на ньому є дрібні подряпинки. Е, також у нас клеїться ось така наліпка на нижню частину. Саме більше, що я не люблю в збірці цих корпусів, це клеїти ось ці наліпки. Наліпка чомусь більша за місце під неї. Ну, буде якось так, по-іншому вони сюди не стають. Також клеїмо ось цей серійний номер. От сюди. І ще у нас дві ось таких заглушки. Точніше, гумові ніжки, які у нас ставляться сюди І ось сюди. Так. Мабуть, ця наклейка це саме, саме стрьомне, що є у цьому корпусі. Попробуємо її ось так якось зробити зараз. Ну, якщо так, то виглядає ще плюс-мінус. І отримуємо ось такий корпус. Не знаю, як вам, а мені колір та е, стан корпусу дуже подобається. Корпус, до речі, доволі якісний, такий з твердого пластику. Я думаю, що не набагато гірше оригінальної консолі. Плюс він у нас повністю новий, немає ніяких подряпин. Нічого, є ось логотип Nintendo, все підходить, немає ніяких страшних зазорів. Мені дуже подобається. І ось таку консоль отримуємо після цих всіх маніпуляцій. Вийшло дуже гарно, якість корпусу дуже гарна. Це вам не якийсь там корпус для геймбоя за долар, це прям, ну, по відчуттям оригінальна консоль. До речі, знайшов я коробку від PlayStation, і так само тут не було ніякого логотипа BitFunX, тому я думаю, ці всі корпуси з одного матеріалу і з одної, від одного виробника. Ось так виглядає PlayStation-овський корпус, колір у нього трошки інший, але варіант для Nintendo шістдесят чотири такого кольору теж є, і по якості вони, в принципі, нічим не відрізняються. Тому залишається нам тільки запустити цю приставку і подивитись, як вона працює в новому корпусі. Той самий картридж Star Wars. До речі, гарно дуже підходить. Ось такий джойстик оригінальний я до неї знайшов, тому буде в комплекті. Ну і той самий перероблений блок живлення. Сюди стає. І ось так це все виглядає. Давайте запустимо гру і подивимося, що все у нас працює. Так, підключили консольку, вмикаємо. Бачимо ось індикація роботи. І у нас запускається гра. Значить, все у нас працює, що не може нас не радувати. І давайте спробуємо на ось цьому оригінальному джойстику політати в зоряні війни. Збереження наше залишилось. Ну і погнали. Можна навіть одною рукою грати. Ні, не можна. До речі, вже я розібрався, що тут треба робити. Треба збивати ось ці дрончики.
Ну і бажано не літаком своїм. Точніше, зорельотом. А вони ще й стріляють по тобі у відповідь. Ну, якось так. Сьогодні без геймплею. Ось така консолька. Результатом за свою ціну, а це, нагадую, вісімсот гривень, я дуже задоволений. Консоль буде продаватись в моїй телеграм-барахолці, тому заходьте, приєднуйтесь. Наразі дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей.